Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас в гостях британський середній преміумний танк 8 рівня GSOR 1010. І сьогодні ми поговоримо про те, яке обладнання ставити, яку польову качати, які перки, та подивимося на броню. По традиції почнемо з польової, і тут у нас перший слот мінус від штрафів до критів, другий слот нічого, третій слот нічого, четвертий слот ми обираємо або слот під розвідку, якщо обираємо альтернативну збірку обладнання, про яку ми зараз поговоримо. Якщо обираєте мою збірку, на якій граю я, то ставимо також нічого. І переходимо, подивимося, які ж там є збірки обладнання. Пограв я на даному танчику на трьох, на чотирьох різних збірках. Це було у нас і загартування, турбіна досилач, і ПМП, поліпшені механізми повороту, турбіна досилач, і вентилятор, оптика досилач, і обрав дві ключові збірки, як і для себе, так і для вас. Перша ключова збірка, яка встановлена у мене, моя основна, на якій я граю, це збірка для покращення динаміки та рухливості даної машини, тому що вона тут, ой, прости господи, вона противна. Іншого слова тут і не підбереш. Швидкість повороту в даного танку не дуже, це фактично гусеничний танк, но в нього намальовані колеса. Розвертається він на місце, як і гусеничний танк, за рахунок того, що колеса крутяться в різну сторону, але про це ми поговоримо чуть пізніше. І того, основна збірка для покращення рухливості – це турбіна, поліпшені механізми повороту та досилач. Но тут є одна особливість, що турбіна, що ПМП ставляться в слот під рухливість. Тому я раджу вам обирати або трофейне, або удосконалене бонове обладнання для того, щоб отримати максимальний бонус до мобільності. Також є друга збірка. Друга збірка – це для тих, кому не настільки важлива рухливість, хто бажає встати в кущиках за 300 метрів, самому собі підсвітити противника та пулькати. Це у нас вентилятор, оптика. Тут нам пригодиться слот, який ми обирали під розвідку, та досилач. А ми біжимо дивитись на перки. І так, командир, ремонт боєбратства, гострий зір, маскування, екстремальні умови, наставник, бонусні навички для радиста, радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-опліч, навідник, ремонт боєбратства, плани обертання башти, маскування, майстер, зброяр, снайпер, бонусні навички для заряджаючого, це у нас поліпшення боєукладочки, відчайдушний та безконтактна боєукладка. Механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя та знавець двигунів або ж віртуоз. Тут ви обираєте те, що більше хочете отримати. Або максимальну швидкість, або швидкість повороту. А ми летимо дивитися на броню. Але її тут, на жаль, немає.
І так, ВЛД 60 мм під кутом 120 зведеної пробивають всі, НЛД 45 зведена 50 пробивають всі, лоб башні 90-100 пробивають всі, є місця на масі в районі 190-150 мм, але це вас не врятує, можливо, якась шістка Т-3485 вам сюди попаде та й не проб'є, але здебільшого пробивають та попадають всі. Бортова броня 30 мм, корма 15, криша моторного відсіку 12, криша башти 12. Арта попадає, арта пробиває, арта робить весело. Також є одна особливість. Ви можете спробувати на даному танчику розвести противника на вистріл, підставивши ВЛД та НЛД під диким кутом. Тобто ми виходимо ось так, ховаємо 30-мм борт, підставляємо противнику із-за кута будівлі ВЛД та НЛД і отримуємо для бронебійного та для підкаліберного снаряду рікошет. Но пам'ятайте, борт не підставляємо і пам'ятаємо про правило трьох калібрів. ВЛД у нас 60 мм, тобто ФВ-183 або Бабаха 4005 вас пробиває по правилу трьох калібрів у ВЛД, НЛД 45, тобто по правилу трьох калібрів всі пушки від 135 мм, тобто це ІСУ-152, Т-110 Е4 і тому подібні дрини бабахалки пробивають також по правилу трьох калібрів. Ну, якогось ІСа третього ви можете виїхати і ось так от весело спробувати розвести. Звісно, якщо він ідіот. В рештах випадках, можливо, хтось вам і вистрілить під диким кутом випадково ВЛД, і воно зрикошетить. В інших випадках ми не танкуємо. Ну і, звісно, колеса. Попадаємо нижче, якщо противник попадає нижче осі, снаряд не знаходить броні за колесом і робить нам попадання. І ламає колесо. Но про це чуть попізніше. А зараз ми йдемо до бою і подивимося, як він відчуває себе в рандомі. Записую я, до речі, відео в неділю і чую, тут мені зроблять сьогодні весело. І так, плюси-мінуси танка. Габарити. Великий, гігантський, широкий, високий. Влучити легко, з вертухи попасти легко, попадають всі, броні нема. Динаміка, рухливість. Свої 60 без турбіни, 65 з турбіною, назад 30 з турбіною 33. Ми набираємо нормально, набираємо швидко, їдемо, проблем з цим немає. Но рухливість. Вона тут жахлива з поліпшеними механізмами повороту. Без поліпшених механізмів повороту, ой, повірте, воно єле-єле повертає.
Пушечка 105 мм, 9,6 КД на 360 альфи. Тут 9,3, не дивіться, це через те, що пліч-опліч включений. Танчик, як і говорив, він як гусеничний, він може розвертатись на місці, колеса у нього не крутяться вправо-вліво, а тільки вперед і назад. Тому ми можемо повертати на місце за рахунок реверсного повороту коліс. Одна частина зліва, наприклад, від борту крутиться вперед, справа по борту крутиться назад. І так, танчик свої кілометри набирає. Збірочка зараз в мене конкретно з оптикою, досилачем та вентилятором. Я зіграю одну таку збірочку, щоб ви оцінили, яка в нього рухливість без УМП. І наступний бій ми зіграємо з УМП та турбіною. Їду я на напрямок тяжів. Спробую тут дати декілька тичок, не підставившись. Надіюсь, не підставившись. Прокатується УДИС, даємо йому вертушечку і відкатуємося. КД у нас майже 10 секунд. На трофейному досилачі 9,6. ДПМ жахливий, не дуже і дуже високий. Виходить тут прога, ми її в борт не пробиваємо, а вона нам закидує. І закидує просто в стик. Броні там, звісно, немає. Цікаво, у нас снаряд впав в землю, але маємо, що маємо. По кутах вертикального наведення у нас мінус 8, це не мінус 10, але мінус 8 це цілком комфортно та приємно. Стабілізація чудова, зведення 1,8. Конкретно до стабілізації та зведення пушки питань у нас немає і не повинно бути. Точність 0,29, якщо мені не зраджує пам'ять, но точність в цій грі поняття відносне. Але я вам розкажу, що в цій грі є один такий чудовий показник – це розподілення снарядів всередині кругу прицелу. Цей показник він є скритий, його ніхто не знає, він ніде ніяк не опублікований нашими розробниками. Тому на чисто мою суб'єктивну думочку, снаряди тут досить таки часто летять в центр прицелу. Даємо ягдтігру в НЛД, ламаємо двигун.
Зараз він розрядиться. Бачите, я граю від другої лінії. Противники приймають, танкують, а я допомагаю їм дамажити. КПЗ у нас в КД. Дуже хочеться вкатити, заїхати йому в корму. Но боюсь, мені накидають спереді їхні СТшечки і гріль. Почекаю, поки КПЗ розрядиться, і поїдемо. А я поїхав. Даємо йому тичечку в борт, не пробиваємо чомусь. І встигаємо ще одну. Даємо з крітом боєукладки, і його тут добивають. А ми проїжджаємо уперед. Так, бачат наш бере базу. Йому все рівно. Так, стабілізацію ви бачите перед собою. Стабілізація шикарна. Засвічується Т-30, і ми йому зараз снарядик падає в землю. Не жмикнем. Він нас не бачить, а можливо бачить. Я ж... Ну ладно, це мій фейл, хуйовий вистріл. Ти ж не встигнеш звестися, правда? Він нам просто вертушечку закинув з повороту башти. А ми стріляємо, блядь, у нас снаряд в землю летить, блядь, в гусеницю без урону. Отака от ігра. Ну ви не переживайте, у вас таке теж буде траплятися. Добиваємо ми Т-30. Хреново, що получили тичку. На 800 тут я би хотів би виїхати, але у мене немає інформації на бачата. СТРВ ми не бачимо, гриля ми не бачимо. Ага, бачат у них знаходиться там. І добивають патон танка. А ми летимо, спробуємо дати в ксорчика. Чи його доб'є бачат? Ні, ксорчик був АФК, я міг дати тут в СТРВ, але я вирішив добити ствол. Грильочка ми побачимо, зводимося і даємо тичечку. А, ну правильно, і летить тут СТРВ у нас. Ну да, звісно. А в кого ж? А у мене. Добиваємо гриля і ховаємося від СТРВ. І того цілих 2800 настріляли і навіть медальку отримали. Отакий ось тунчик.
Конкретно в цьому бою, де ми грали без поліпшених механізмів повороту, мені було тут грати неприємно. Мене дуже і дуже бісить його ця противна швидкість повороту. Ну і також, звісно, турбіни не хватає, максималочка 65 була би досить таки чудово на ньому дивилась. Так, тут я одразу поставлю збірочку на поліпшені механізми повороту, і ми летимо вперед дивитись, дивитись, як же воно повертає. Також по пушці, як я говорив, ствол у нас опускається вперед в бока на мінус 8, а от на корму не опускається у нас пушечка взагалі. Майте собі на увазі, якщо захочете виїхати задньою, здати назад та вистрілити, пушечка у вас може не опуститися. Зараз я вам це покажу і поглянемо, яка ж у нас буде рухливість та стабілізація з поліпшеними механізмами повороту. Стабілізація тут, в принципі, і так непогана, але ми її ще чуть-чуть покращимо. Поїду я направо, напевно. І дійсно, з УМП відчутно, відчутно краще він повертає. Машина стає набагато більш приємніша в керуванні. І про те, що я говорив, пушечка, обертаємо башту назад. Обертаємо башту назад і бачимо, що вона у нас взагалі, взагалі не опускається. Тому майте на увазі, що вистрілити вам може деколи не получитись. Ну а на борта та на лоб проблем ніяких немає. З турбіною ми вже відчутно їдемо в горку 65 км, більш приємніше, краще повертаємось набагато. Тут летить у нас бізе, він в КД, можемо вийти, закинути йому тичечку. Ух ти, як ти нас підкинув. Підкинув. Відсилюємо Центуріона і даємо йому по ВЛД. Граю я на фул бронебійних. І дуже страшно мені, що випливе бізе, упориться і дасть нам пробиття на 900. А він хоче. Тільки не в нас, слава Богу. Так, бізе в КД. Ага, тут ще й шкода. Не хотів я відсилювати йому лючка, боявся, він закине мені вертушку. Противників тут більше. Даємо ми Центуріону, але нас чомусь дуже всі люблять підпирати. Від'їдемо ми трошки назад, мені здається, що нам тут зламають кабіну.
Спробую я трошечки відтягнутись, поки противники дають таку можливість. Ідіот на шкоді у нас стоїть, охороняє базу та камінь. В принципі, нічого нового. Там піджимає Лев і не підсвічує нас. Ні, підсвічує. Габарити в танка великі, за рахунок цього у нас дуже і дуже погане маскування. З перком бойовим братством у нас порядка 28% для середнього танку 8 рівня це не дуже багато. Но і не дуже мало. Стріляємо ми в льову і не попадаємо. Хочеться мені спробувати закинути в лючок, но снаряд летить в землю. Дурий тут у них Бураск. Но ми сховались. Ми сховались. Виходить тут шкода. І в камінь, звісно ж, в камінь. Рахунок тим часом 5-2. І що мені підказує, що ми тут не особо уже і настріляємо. Хочеться мені закинути льові, і так ми попадаємо, ймовірно, з крітом командира. Зі шкодою, я думаю, вони вже розберуться. А я поїхав шукати ПТшок. Можливо, навіть шкоді вийде закинути одну у борт башти. Чудово. Точність 0,29 дозволяє. Ну, не зовсім точність дозволяє, гра дозволяє. Так, цікаво, де у них Ісу та борщ. Ага, я засвічую, значить вони на полочці. От у нас тут стоїть Ісу. Даємо їй вертушку, вертушка залітає, чудово. Борщ, до речі, грає на дубіні, на сигарі. По 750. Борщу ми не встаємо дати. І виходить тут 4-3-2. Даємо йому з каточком. І їдемо. Можливо, получиться ще одну, надіюсь, тичку закинути. І навіть, можливо, і не одну. Тому що до 4-3-2... Ага, він зірвався з ланцюга і полетів. ДПМ в нього набагато вищий, ніж в нас. Він ще може нас тут і вирізати, тому що мені потрібно зробити два вистріли ще. Але ні, нам тут поможе ЄБР. Я дам ще одну і доб'ю. Тим часом уже 300 накидали. Непогано.
УВН мінус 8, критуємо йому баки, стріляти комфортно майже на будь-якому рельєфі. Він стріляє по нам в землю, а ми даємо йому вскос ВЛД. Виходимо, тут я вже готовий розмінятися, надіюсь, альфа в нього не вилетить. І добиваємо його. А давайте я ще одну встигну. А, давайте. А давайте ще одну мені. Ні. І цілих 3900 накидали на фул бронебійних снарядах, 400 урону насвітили навіть. І подивимося на результати попереднього бою та цього. Вихід з бою у нас, звісно, займає 100 років, тому що мінська гра навіть на швидкому диску працювати не хоче. Ітого, спочатку глянемо попередній бій. На Ель-Халуфі ми дали 2800 майже урону, 570 асісту та отримали за бій 90 тисяч. Бойові виплати не дивіться, здобути за бій 90 тисяч. В цьому бою в попередньому у нас 3900 урону, 400 асісту і здобули за бій 110 тисяч чистими. Ну, майте на увазі. Ітого, за два бої у нас вийшло 3350 середнього урону. Це нам, скажімо так, повезло, в середньому ви на ньому будете робити 2000. Якщо зробите 2,5, можете сміло писати розробникам нашої гри в центр підтримки користувачів та просити, щоб вони видали вам персональну індивідуальну медаль. Тому що з таким ДПМом ви ніколи не будете робити навіть 2,5 тисячі. Це дуже і дуже важко. По фарму. Фармить він стандартно, як і будь-яка прем вісімка, но робити на ньому високий середній показник шкоди досить і досить таки важко. За два боя ми нафармили 261 тисячу кредитів, чистими у нас вийшло 176, це з бойовими виплатами. У мене там пайочки, і це все решту. Ви ж можете грати на автоматичному. Ітого, підведемо легесенькі висновки по танчику. Танчик не імбовий, но і не надто слабкий.
Вивозить його повністю його пушка, яка у нього є. Хоч і зі слабким ДПМом, но з непоганою стабілізацією, з непоганою точністю, непоганим альфа-страйком, хоча хотілося б, щоб тут стояло 390 альфи. Но маємо, що маємо. Великі габарити не дозволяють нам близько підбиратися до противника незамічено. При засвіті нас пробивають всі, в нас попадають всі, танк гігантський, броні немає. Танканути на ньому щось дуже і дуже таки важко. Динаміка також бажає бути набагато кращою, но турбіна УМП можуть виправити цю ситуацію. В принципі, танчик непоганий, як для фарму, для поціновувачів такого колісного геймплею, або хто просто бажає бути, скажімо так, колісним скорпіоном чи колісним леопардом, я вам його рекомендую. На цьому гайд дійшов до кінця. Хочу попросити вас поставити лайкосик, підписатись на канал та написати в коментарі, на який танк буде наступний гайд. На цьому все, панове танкісти, всім удачі та всім ББ.